Тими векторами, котрі забезпечують саме діяльність управління в частині роботи з особовим складом.
Обговоримо ряд важливих питань. Я бажаю всім плідної праці, щоб ми попрацювали, вирішили ті нагальні питання і нагальні проблеми, які стоять перед нами на сьогоднішній день, тому що є дуже, дуже важливо і в умовах повномасштабного вторгнення для нас це є, скажімо так, наша повсякденна робота.
Справа в тому, що наша установа працює як з самими постраждалими, пораненими, так і з членами сімей, і загиблих, і полонених, і зниклих безвісти за особливих обставин.
Членів сімей загиблих, захисників, захисниць України, зниклих безвісті, також осіб з інвалідністю внаслідок війни. Ми згрупували у дві програми. Це програма «Турбота» і програма «Обороноздатність» на 2024 рік.
В процесі нашого діалогу ви сформуєте ці запитання і, можливо, тут звучатимуть якісь запити від наших категорій постраждалих, від членів сімей.
Є грошова допомога в розмірі 3 тисячі гривень особам з інвалідністю внаслідок війни першої та другої групи. В іпотечних кредитах для забезпечення житлом військовослужбовця. Але тут знову ж є певні обмеження.
Наступний слайд ваш, так? Ще є запитання до цього? Немає.
Але для учасників бойових дій, саме для ветеранів і ветеранок, у нас є повні блоки і, можна сказати, дуже багато програм. Якщо взяти так погрупувати по напрямках, то це, звичайно, і працевлаштування як на постійну роботу, правову допомогу, психологічна допомога – це різні громадські організації, так, які надають, також адаптація і виплати компенсацій.
Цей статус ветерана війни, ну, інваліда війни, то ти, ну, УБД тобі нічим не допоможе. Але є ще один нюанс, є куча нормативних актів в чинному законодавстві.
І східний регіон. Можна здобути 95 робітничих професій різних напрямків, 365 освітніх програм.
Ми зібрали оцей круглий стіл, зустрілися для налагодження комунікацій між різними соціальними службами, між різними організаціями, установами, які надають соціальні послуги, для того, щоб якомога краще ці потреби задовільнити.
Якщо людина звернулася на облік в службу зайнятості, отримала статус безробітного, має право пройти також професійне навчання за кошти служби зайнятості і в подальшому працевлаштуватися. Для цього людина отримує сертифікат на навчання на суму 30 280 гривень, може отримати сертифікат на проживання, пройти професійне навчання і в подальшому працевлаштуватися. Крім цього, якщо немає постійного місця роботи, учасник бойових дій чи постраждалий внаслідок війни може пройти і суспільно корисні роботи. Це такий вид тимчасових робіт, який був реалізований період вже воєнного стану І в основному зорієнтований на забезпечення послуг Збройних сил України або громади. Зокрема, такі роботи проводяться в нас в лікарні, це допомога пораненим учасникам бойових дій або допомога сім'ям постраждалих.
Сьогоднішній захід спрямований на об'єднання зусиль за усіма напрямками задля забезпечення соціального захисту категорій тих поліцейських, котрі потребують допомоги, а також надання певної соціальної підтримки та допомоги членам сім'ї поліцейських, які відносяться до категорії постраждалих унаслідок війни.
Насправді людина після отримання травми чи каліцтва, вона попадає в якийсь свій світ, і вона вже втрачає віру в те, що щось може бути стати на краще. І, як правило, наші люди з такою старенькою думкою, що держава нічого не дасть, нічого не зробить. Насправді я радий, що такі столи і заходи відбуваються, тому що дійсно навіть по людях, які тут перебувають, видно, що вони зацікавлені в тому, щоб допомогти ефективно людям вернутися в цивільне життя, стати на ноги, так би мовити. Ми маємо тепер тут в тилу зробити все, щоб хлопці відчували, що про них дбають і що вони недаремно захищали нас і нашу державу.